Слухайте це відео до кінця з вірою, і Господь обов'язково допоможе вам. Господь пасе мене, ні в чому я не матиму нестатку. Він водить мене на зелені пасовища і біля тихих потоків годує мене, дає спочинок душі моїй, заради імені свого, шляхами праведності веде мене. Навіть якщо піду я в долині тіні смертної, не злякаюся зла, бо ти зі мною, жезл твій і палиця твоя, вони заспокоюють мене. Ти приготував мені стіл перед очима ворогів моїх, оливою намастив голову мою, чаша твоя з кращим вином звеселяє мене, милість твоя нехай буде зі мною у всі дні життя мого, і я житиму в домі Господньому довгі дні. Всемогутній Царю Небесний, Вседержителю зор і небесних вітрів, пречистий хлібе життя, сущий благодателю душі та тіла, Трійця, єдиний Боже, Отець, Син і Святий Духу, який сидиш на престолі херувимів і серафимів, прийми мою недостойну молитву, що скрушенням та трепетом підношу до Твого величного престолу, вбогий я, позбавлений благодаті Твоєї, але з покаянною душею благаю, дай мені величезну милість Твою, щоб моя душа змогла протистояти спокусам цього світу, змий з мене, суддє мій, гріховний бруд душі, дай мені силу подолати спокуси і зберегти чистоту душі. Матінко пречиста, Богородице непорочна, Маріє, зоре ранкова, прийми моє благання і передай їх Твоєму Сину Ісусу Христу. Щедрою рукою подай мені свою благодать, захисту від всього злого та темного, яке ховається в тінях цього світу. Великий Духу Святий, засвіти мені дорогу до спасіння, освяти мої справи. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови мою щоденну працю, щоб вона служила на славу Твою, наділи мене силою та відвагою, щоб протистояти ворогам душі моєї та тіла мого, настав мене на шляху праведності, дай мені витримку в випробуваннях, лікуй мої недуги тілесні та душевні, захисти від пагубного впливу злого. О Господи Боже, даруй мені благодать Твою, щоб віддати себе на служіння Тобі та ближньому своєму, подай силу та мужність Україні, веди її до величності та незалежності, захисти від ворожого вторгнення, даруй їй перемогу над всіма неприятелями, близькими та далекими, преблагий, пречистий, всемогутній, великий Царю, що живеш вічно, я не матиму спасіння без Твоєї милості, дай мені силу в покаянні, освяти моє життя, щоб я міг пізнати Тебе в усій Твоїй незрівнянній красі та величі, Перед Твоїм величним обличчям я вклоняюсь, з ніжністю та трепетом звертаюсь, сповнений надії на Твою безмежну милість і благодать. Нехай буде так, амінь. Господи, почуй молитву мою, у вірності Твоєї вислухай благання моє, у праведності Твоїй дай мені відповідь, і з рабом Твоїм не судись, бо ніхто з живих не виправдається перед Тобою. Ворог переслідує душу мою, втоптав у землю життя моє, кинув мене в пітьму, як давно померлих, знеміг у мені дух мій, завмерло в мені серце моє. Я пригадав давні дні, міркував про всі діла Твої, розмислював про створене руками Твоїми, здіймав до Тебе руки мої, душа моя жадала Тебе, мов суха земля. Скоро почуй мене, Господи, знеміг дух мій, не відвертай лиця свого від мене, щоб не став я схожим на тих, хто сходить у могилу. Дай мені вранці почути про милість Твою, бо на Тебе я уповав. Вкажи мені, Господи, путь, якою йти, бо до Тебе я підніс душу мою. Позбав мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе звертаюся, навчи мене творити волю Твою, бо Ти Бог мій, дух Твій благий, нехай приведе мене до землі правди, імені Твого ради, Господи, даруй мені життя заради правди Твоєї, визволи душу мою з біди, з милості Твоєї погуби ворогів моїх, розбий усіх гнобителів душі моєї, бо я Твій раб. Господи Ісусе Христе, Спасителю Всесвіту, Царю Небесний і земний, вклоняю перед Тобою моє коліно та серце, сповнені віри, надії та смиренності. Велика Твоя милість, що пролила світло на наші душі, даруючи нам вічне спасіння, прошу Тебе, прийми мої молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як вираз моєї покірної вдячності за нещисленні блага, які Ти подарував мені та всьому людству, о Господи, я згрішив, відомі і невідомі, видимі та невидимі мої гріхи обтяжують мою душу, серце моє переповнене жалем з причини моєї слабості та неповноти. Прошу Тебе, очисти мене від усякої нечистоти, даруй мені Твоє прощення, допоможи позбутися тягарю моїх гріхів, відкрий мені шляхи до духовного освітлення, якими я зможу йти у своєму житті, відданий Твоїй волі, Тобі віддаю свої діла та заняття, благослови, Господи, мої руки, щоб вони створювали лише добро, мої вуста, щоб вони вимовляли лише правду, мої очі, щоб вони бачили благо в інших. Даруй мені мудрість та розуміння в повсякденних потребах і роботі, допоможи мені в труднощах і перепонах, особливо благаю Тебе, захисти мене, мою родину. Напишіть імена та прохання в коментарях.
та усіх, кого я люблю, від видимих і невидимих ворогів. Відверни від нас усяку недугу душі та тіла, визволи нас від неприємностей та незгод. Прошу Тебе, Господи, дай моїй батьківщині Україні перемогу та мир, захисти її мужніх захисників, а також всіх синів та дочок від усякого зла. Моя душа спрагла Твого світла, Господи, освіти моє внутрішнє буття, щоб я міг відображати Твою безмежну любов та милість у своєму житті. Сповнюй мене Твоїм Святим Духом, допоможи мені віддати свою волю на керування Тобі, адже Ти єдине джерело вічної правди та блага. Пресвята Богородице, Матір Божа, я до Тебе також звертаюся з молитвою, покровителько і мати, прошу Тебе, передай мої молитви Твоєму Сину і нашому Господу, захисти нас своїм милосердним покровом, допоможи нам у труднощах життя, будь нашою зіркою в небі, що завжди веде до Христа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, як було на початку, так і нині, і по віки віковічні. Амінь. Вірив я Господу навіть тоді, коли казав, я вщент скрушений, коли нарікав у нестямі моїй, кожна людина неправдива, чим віддячу я Господу за всі милості Його до мене, чашу спасіння підніму й ім'я Господнє прикличу, виконую обітниці мої Господові перед усім народом Його, дорогоцінна в очах Господніх смерть преподобних Його. О Господи, я твій раб, я твій раб і син рабині Твоєї, Ти розірвав пута мої, принесу Тобі жертву хвали, й ім'я Господнє прикличу, виконую обітниці мої Господу перед усім народом Його, у дворах дому Господнього посеред Тебе, Україно. Отче Небесний, Всевишній Сотворителю, що із непроникного простору Твоєї вічності водиш час і простір, приведи у світло Твоєї присутності наші убогі душі, осяй нас, напишіть імена та прохання в коментарях, променями своєї милості, щоб ми, смертні і недосконалі, могли проникнути у святі тайни Твоєї любові. Господи, помилуй нас, бо ми відступили від Тебе, нашого початку і кінця, нашої єдиної цілі, о Боже всемогутній, Спасителю наших душ. Подивися на наші рани, які самі собі нанесли ми, слідуючи гріховним путям цього світу. Вимий у нас нечистоту зла, очисти від накипів, заздрощів, обмеженості й гордощів, стань нам провідником в житті, дай силу і мудрість повсякденній праці, в благих справах і в учинках милосердя, вилікуй нас від хвороб, як тілесних, так і душевних, віднови наші сили, коли ми падаємо, Матір Божа, пречиста Діво Маріє, Материнською Твоєю любов'ю прикрий нас від зла, через Тебе, що є королевою неба і землі, ми звертаємося до Божої благодаті, заступницею будь перед троном Всевишнього, щоб Україна, земля наших отців, здобула перемогу над ворогами, щоб мир і благополуччя простерли свої крила над нашим народом, сповнена любові і святості, що в Тобі, об'єднана з праведністю, звільни нас від усякої невіри, від сумнівів, що терзають душу, наділи наші розуми здатністю розрізняти добро від зла, дай волю відстоювати справедливість і серце, що сповнене милосердям, стань нашою твердинею у бурях життя, нашим світлом в темряві ночі незнання. О великий промисловодителю, що управляєш зорями Твоєю волею, і ріки пливуть в напрямку, визначеному Тобою, направ наш шлях, щоб ми не загубилися в лабіринтах долі, благослови наші руки, щоб вони творили добро, наші вуста, щоб вони промовляли правду, наші очі, щоб вони бачили красу Твого творіння, дай нам терпіння в спілкуванні з ближніми, сміливість в протистоянні злу і віру в те, що завжди Ти є з нами. Наостанок, Господи, приймімо благословення Твоє, як воду животворящу, щоб вона напоїла наші душі, зцілила рани і зміцнила віру. Нехай Твоє святе ім'я прославляється нині і повіки, від віку до віку. Амінь. Радуйтеся, праведні, перед Господом, праведним личить хвалити. Славте Господа на гуслах, на десятиструнному псалтирі грайте йому, співайте йому нову пісню, грайте йому улагоджено з вигуками. Бо слово Господнє праведне і всі діла його вірні. Він любить милосердя і правосуддя, милості Господньої сповнена земля, словом Господнім стверджені небеса, і духом уст його все воїнство їхнє. Він зібрав, наче в міх, морські води, поклав у скарбниці безодні. Хай боїться Господа вся земля, хай тремтять перед ним усі, що населяють всесвіт, бо він промовив і виникли, він звелів і створилися. Господь зводить на нівець задуми народів, руйнує підступність племен і намірам царів їхніх не дає успіху, а Господні задуми тверді повік, наміри серця його з роду в рід. Блажений народ, Богом якого є Господь, і люди, яких обрав він собі в надбання. З небес поглядає Господь, бачить усіх синів людських, з престолу, на якому сидить, дивиться він на всіх, хто живе на землі. Він один створив серця їхні, вникає в усі справи їхні. Не врятує царя велике військо, не вбереже велетня велика сила його, ненадійний кінь для порятунку при всій силі своїй не допоможе втекти. Ось очі Господа наглядають за тими, хто боїться Його, хто уповає на милість Його, аби спасти від смерті душі їхні і під час голоду нагодувати їх. Душа наша уповає на Господа, бо Він нам помічник і заступник, через Нього радіє серце наше, бо надія наша на святе ім'я Його. Нехай буде милість Твоя, Господи, до нас, на Тебе, бо ми уповаємо. Отче Небесний, Сину Божий, Душе Святий, Троїце єдиносущна і нероздільна, перед Тобою преклоняю коліна свого духу і тіла, перед величністю Твоєю, перед Тобою, що маєш в собі безмежну любов, мудрість та силу, Христе, Слово невимовне, Спасителю моєї душі, перед Тобою стою я грішний та впалий, перед океаном Твоєї безмежної милосердності, о велика протилежність між Тобою, самою любов'ю і мною грішним, недостойним Твого проміння, але Ти приймаєш мої молитви, як добрий пастир свого стада, заблукалого в густому лісі світських спокус. Прошу Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Світле й вічне Слово, обдаруй мене даром покаяння, аби я зрозумів глибину своїх провин, міру своєї гріховності і через це наблизився до Тебе. О, як сильно потрібна мені Твоя милість, щоб знайти спокій у морі життя, де штормують хвилі бід, заблуд, невіри. О, Діво Марія, Матір Господня, Ти, що є дверима до неба, допоможи мені в житті щоденному, благослови мою працю, мої дії, мої думки, аби вони були сповнені Твоєї святості, захисти мене від усякого зла, від спокус, що підстерігають на кожному кроці, подай мені здоров'я, аби я міг служити ближньому і через це служити Тобі. О Спасителю моєї душі, захисти мою рідну Україну від усяких негараздів, подай нам перемогу в боротьбі за правду, за справедливість і за волю, яку Ти нам подарував, помилуй усіх її синів та дочок, бо вони є Твоїми дітьми. В моменти слабкості, коли серце моє ніби обтяжене залізними ланцюгами, нагадай мені, милосердний, про Твою жертву на хресті, про ту кров, що пролилася за мене, про те безмірне милосердя, яке обіймає Всесвіт. Наповни мене Святим Духом, аби я став носієм Твоєї правди в цьому світі, світилом в темряві невіри, водою в пустелі зневіри. Дай мені силу переносити тягарі свого Хреста, як Ти переніс свій, з любов'ю і терпінням, без нарікань і злоби. О Господи, прийми цю молитву, як символ моєї віри, моєї надії, моєї любові до Тебе, і коли прийде час мій перейти з цього світу до вічності, Дай мені зустріти Тебе з очима, сповненими сліз радості, а не жалю. В Твоє ім'я святе та величне молю. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.